Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Project Egoist. Да, я вспомнив оцю <laughs> Project Говноїста вспомнив.
Ще говноїст.
Я...
Заходимо тоді за того. За Ю двадцять.
Так, я собі забрав. Почекай, дай я собі хоча б емоції прокручу. Саян якийсь, що це означає? М-м, розпаковка емоцій. Опа. Що мені не треба, то ми замінимо Саян.
Блін. Не можу м'ячик забрати.
А все? А, давно, <laughs> ладно.
Та.
Ну йди.
Ні, брюльок.
Я до тебе зайти не можу.
Брюльок, кака. Тоді заходимо за брюльок.
Ну, ти казав, що блюло кака?
Це такий варіант є тільки в тебе.
Чому? Це хто такий? Що з ним робиться?
Кунігамі. Кунігамі той ноги.
Який нагі, це бані тупий.
Це навіть на бані не похоже було.
Це ти тупий? Я в тіктоці дивився. Бані.
Що?
Бані говняні.
Я теж дивився в тіктоці бані, але він так не похожий на нього взагалі.
Абсолютно похожий. Тільки волосся кунігамі.
А.
Ой. Все.
Вау! Давай, бий!
Ого! Пас, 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 чел. Ну, в тебе толпа окружила.
Нет!
Ага. Треба пасуватися, челік.
Не проривайся, сам егоїстич.
Багато хочеш, егоїст. Ого, ого, а як так? Ладно, челік все рівно заб'є.
Як?
Що він так довго думає?
Нет!
Це <laughs> челік мене лупасити починає.
Я ліваю, щоб мене не запитало таке положення.
Вау, два гіпера зразу. А, що? Ладно. Ні, тільки не. О, фух. Якийсь пупсик.
Що це?
Че в нього на спині жабка? Стоп, куди він целиться?
Це Кайзер?
Да. Він точно туди целиться? Так в смислі, ти бачив, куди він целився?
Да, він тебе.
Е, він лівнув.
<laughs> То вообще в мене якась багана була анімація. А хоча вона я просто глядач обичний.
Реально.
Пам, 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 пам.
А, де воп... Ти чо? Навіщо ти вийшов?
Так, все, ну один то. Щоб мені пораження не засчитали.
Так ти ж в лобі. Не пон. Звідки ти знаєш, що, що ти проіграєш?
От я можу дивитися за ігрою.
Звідки ти знаєш, що ти...
Тут можна дивитися за грою, що ти не знав, бляха.
Я в курсі, але тут зараз фінальна анімація буде, знаєш? десять секунд остається.
Да, я в курсі. Де дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Ого! Та в смислі? Ч що?
Да.
Ура! Ура! Тепер безкон... безкінечний час. Овертайм, вау, це круто. Ну, музика нібито Ренгі зараз на футболі знаходиться.
My God. А, реально, це бані.
Геній. Ну, давай. Ого! Неочікувано.
私とサッカーをしませんか？
Вау, він просить гросиків, оце бідний.
My God.
Я вже та, що він такий бідний, бляха. Ого, стріт дріблер. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Капець в очко. Лапка. <laughs>
П'ятка, почти. Хто забере м'яч?
Лапочка.
Микита, давай. А нет.
Я. Що?
Ти.
Як? Це не я.
А, це ти?
Да.
Стріляй. А чому? Чому страйкада?
Сюда я фінальний гол забив ес. Тому що. Надіюся. Ай. Ладно. Ой.
Все, давай, заходи за мене, заходи за мене, давай, доки. Давай, заходи, заходи, заходи.
Заходь.
Заходи.
Все, зайшов.
Лож. Я тобі буду давати паси.
Чому, чому ми завжди за...
Ідеальні.
О, то добре, але чому ми завжди за праву сторону?
Тому що права правильна. Ти, бляха, Криштиану Роналдо не крутик. Седьмой.
А, чому я пьорнув?
Давай, забіжи, забіжи, забіжи.
Та куди мені забіжать? Мене все, мене криють. <laughs> Те ще й м'ячик отобрали. Якийсь бекон. Ого, дрібл в нікуди заюзать.
Давай, дай пас, дай пас. Скоро.
Так а навіщо? Мені нормально.
За тобою біжуть.
Ну і що? Во, все.
А, ну ладно, мене теж криють.
Пукнули і танцпол.
Хорошо. Найс.
Вау. Оце крутий.
Блин.
О. Оце крутость.
Нет.
Оце крутость.
Хорошо, хорошо. Давай. Никита, біжи.
Все. Ладно, тобі даже забігати, мабуть, не треба, все.
Капець, ти все сама не робиш, забігаєш.
Я пукнув, Макарена. А, ні, це Асумпціонс. Короче, я не знаю.
Люд, бляха.
Ой, бляха, я би мог отобрати, ну ладно.
Нет. Удачи, Гирик.
Ой, чому ти пукаєш? Дай пас направо, хоча... Ладно, йди сам уже.
Ладно. Так уж быть.
Забіжи до ворот. Ага, о кого.
Не, давай сюда.
Оце круто.
Та блін, я хотів, типа, круто. Типа круто. Прям почти сухий лист.
Макарена, Макарена, Макарена. Ми, вони проіграють в суху.
Давай, хорош. Дай мені, дай мені, дай мені, будь ласка.
Вони думають, що я егоїст, але я не такий.
Я хочу тебе один раз.
Вау. Вони всі за мною погнали щось.
А що це таке? Чому я ж завжди з тої точки забивав гол?
Ну все, не прокатило.
Що?
Все. Все, плакать треба. Ти тупий, чу- ти, ти по центру стаєш, тупий.
А що це таке?
Ага, дрібл впусту юзати не можна.
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще одну попытку.
Ти де?
Тут.
Ть, ладно, він перехватив.
Та блін. Сейчас Дон Лоренцо заб'є, типа крутий.
Заб'є. Я мог забити, у мене було три попитки десь забити. Чому я тобі віддав пас?
То ж це не егоїст.
Чому? Я... Круто. Ну, чел, добіжи, ти ж наш, да.
Ну давай.
Це хто такі взагалі? Ага. М-м, м-м, оце, це, це дуже круто.
<laughs> Самий умний кот.
Саме егоїстичний егоїст.
Давай, давай, остання попытка.
Та яка остання попитка? Ти де вообще?
Що перед тобою був?
Наліво забіжи.
Окей, все.
Забирай. Хрррр.
А що?
М, В тебе була остання попитка.
Як?
Що як? Ага. Да ладно.
Побіжав.
Побежали какать. Ориня, стурайкая! Уху! Побежали какать. Ту-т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 у. Ого, дай пасик. Просто дай пас.
Давай, бий.
Ага, щоб забити, мені треба говно.
Бий.
Оце. Все.
Егоїст.
Вау, оце круто.
Вау.
Забили. <laughs> Що він питався зробити?
Гол сорок метрів.
Пукнув і все. Я цю анімацію називаю пердьош негра бобра.
Та що?
Угу. Я так і знав, що він зараз оцю штуку зробить.
Нет. Ну ти не заб'єш.
<laughs> Та не заб'єш.
Антоніном.
М, дай мені направо пасати, наліво йди.
Окей, давай.
Ага, нормально.
Самий точний пас у світі. Давай ще раз.
Не, мені лень. Ладно, на. <laughs>
Спасибо.
Крутость!
Наконец-то.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Перший свій гол в кар'єрі забив. Ладно, який в тебе реально гол? О, вісімсот голів, нормально. Ти без мене грав? Так нечесно.
Да, до того без тебе грав.
Ай-яй-яй. <coughs> Ну він пукає.
Бам.
О, да
Побежал. Но.
Дай пас наліво.
Нет, я сам пробежу.
Ти тупий, він в тебе зараз на ізі отбере своєю способністю.
І не правильно. Ладно, ти де, ти де, ти де?
Я тобі потім отдам, я зліва. Ну тепер йди соло.
Бляха.
Бо я взаді.
Та ти, ти ззаді був.
М-да. Бо я не ожидав, що ти там будеш. Я думав, ти десь справа. М, все, нам забили, получай.
Нет.
Чому він так довго целився?
Ладно, мені пофіг, я буду прориватися сам.
Якщо в мене перезарядки не було, то, то я би його просто законтрив.
Ну, конечно, конечно.
Ага.
Прорвуся сам.
Вау, п'ятдесят крабобра.
Ні.
О, що?
Вратарь.
Що?
Нет. Куда?
О, чо?
Стрит-дриблер. Як? Так далеко зробив.
Вратарь. Ладно.
Ладно, давай ще раз, ще раз, ще одна попытка.
Яка ще одна попитка.
Я через право на раз побіжу.
Наліво. Ну, лі... ладно.
Тінь пусть куда.
Пёрнув і ушов. Ну дай. Круто. Макарену, макарену, макарену. Не питайте, чому це ренгівушка. Ого.
Спасибо за мячик.
Вау.
Та шо?
Що, в тебе ну подбирає м'ячик.
Бісить мене вже цей стріт-дриблер.
Нормальний пацанчик. Во.
Вау, це хорош він.
<laughs> Оце Дон Лоренцо.
Затащив.
Дон Лоренцо затащив, реально. Що ти робиш? Та я не, не люблю, коли оці штуки роблять. Типа якось головою відбивають. Це легко контрити, щоб ти поняв. О. Пьорнув і пішло. Все. Ммм, коли в мене гіперзаряд вже нарешті буде. Ага. Тобто він зробив отак от. Та чому в мене не нажалося? Та чому мене куча преслідує? Не треба було наліво просто піти.
Як це контрити цей стріт-дриблер?
Бо це дисбаланс, розумієш? Два дріблінга і ще й удар імбовий. Ого! Він дає паси воротарю.
Ого!
Ту-ту! Бекончик! Бекончик, я не ожидав, що ти такий. Ммм, круто.
Иди. Иди.
Я на, я на правому фланзі.
Біжи, біжи, біжи. Який фланг, що ти говориш?
Я не знаю, я це з- я це називаю флангом.
Ти жорсткий фулбік.
Розумієш? А, все, отак.
Кажи, що ти на центрі. Це називається центр.
Давай. Па-па-па-па-па-па. Ура! Ну, короче.
Якщо би Сай і Сагі грали в одній команді.
Ну, короче, ну, я маю йти жрать піцу. <laughs> На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Одну катку чисто зіграли.
Все, всім пока-пока.
Смачно.
Дякую.